Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами мега важливою корисною інформацією. Вона буде стосуватися призначення субсидії. Перше, давайте розглянемо таку ситуацію. Якщо хтось з членів вашого домогосподарства перебуває за кордоном понад шістдесят днів, чи буде призначено такому домогосподарству житлова субсидія? Нагадую, що згідно чинного законодавства при зверненні за призначенням житлової субсидії ви маєте обов'язково зазначити інформацію, що один із членів домогосподарства на час подання з вами заяви перебуває вже за кордоном понад шістдесят днів. Така людина для обрахунку субсидії до складу домогосподарства не буде включатися. Тож соціальні норми житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування на члена вашого домогосподарства, який перебуває за кордоном, не будуть розраховуватися. І також такого о, о, члена вашого родини так, не будуть враховуватися доходи при призначенні житлової субсидії, що дуже важливо. А таким чином, по-перше, житлова субсидія може і буде призначена домогосподарству без врахування члена вашої родини, який перебуває за кордоном понад шістдесят днів. Водночас, якщо особи, які звернулися за призначенням субсидії та не повідомили пенсійний фонд про перебування будь-кого з членів вашої родини за кордоном понад шістдесят днів, членів вашого домогосподарства, а субсидію вже обчислено з урахуванням цієї людини, і норми, і нормативи, все розраховано, і доходи, то виплата житлової субсидії буде припинена, виплата житлової субсидії, а надміру виплачені кошти будуть е, вами повернуті в органи Пенсійного фонду України. Тому цю інформацію обов'язково повідомляйте. Чому важливо? По-перше, не будуть зазначені і враховані доходи такої людини при обрахунку вам субсидії. І також не будуть соціальні норми та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування на таку людину, на члена вашого домогосподарства, який знаходиться за кордоном, не будуть розраховуватись.